Вітаю вас на каналі Пара рук. В минулому шоці показувала, скільки в мене <laughs> добра привалило. Е, Зрізала нижні листя горіха, тому що а, міськрада наказала опилювати дерева, нижні гіляки, щоб було видно водіям, як виїжджати з вулиць. Ну, таке у нас наративчик такий. <laughs> От. Я б і не проти, але ж потрібно якось людей попереджати, а не приїжджати одразу з пилками і пилять. Тому я сказала, що я сама спиляю, що мені потрібно, прочищу. От, а, і сама зрізала е, гіляку з горіха, там кілька таких доволі гілячок. У нас в цьому році, до речі, горіхів немає, все вимерзло. Вчора ми знайшли десять горішків, отак. Але є ще минулорічні, вони зберігалися в сухому місці, тому я думаю, що нам вистачить на їжу. А в нашій же області, наприклад, у людей дуже багато горіхів, у нас все вимерзло. І бачите, тепер оцими гілячками з горіху, ну це товстий слой, я його ще трішечки розкидаю туди. Отак прямо на грядку і залишаю. <clears throat> Знизу бадилічку з помідор, я його не виносила, тут і залишаю. А для черв'ячків пожива, земля буде прикрита, все, що перегниє за зиму, прекрасно все піде в землю. Те, що залишиться, потім вже весною так розгорну, по периметру залишу, і буде красота, тому що не можна залишати а, лису от землю на зиму, якщо ви її не орете, не вскопуєте. А я цього не роблю, тому що тому й закриваю. У нас зараз така, ем, <clears throat> такий клімат помінявся, що невідомо, чи буде той сніг. Снігу ми вже не бачили два роки. А, Дощиків було трішечки минулої зими, зима, земля була суха. Те, що не прикрите, було вивітрене настільки. Те, що прикрите, звісно, прекрасно все перезимувало і земля пухка була. Тому так закриваю. Там ще з горіха, коли осипеться повністю листя, теж його винесу на грядки. От. <clears throat> Деякі грядки там ам, залишиться капустиння, ам, з-під, е, після цих після бурячків листя, тому все це залишиться на грядці.